Всім привіт, благословеного дня. Поділюсь откровенням, що я прийняв від пасторів. Ми зараз живемо по милості Божій. І Ісус Христос єдиний, хто пішов в ад, щоб ми не пішли у погибель. І у кожного з нас є вибір: або благословення, або прокляття, рай або пекло. І кожного дня ми робимо свій вибір. І Бог по своїй милості дав нам церкву, дав нам Божих людей, щоб ми пізнали істину, щоб ми духовно возростали. І від мене залежить, де я опинюся, в раю чи у пеклі. І тому важливо слухати Божих.